Привіт! Сьогодні я розповім тобі про неймовірні факти зі світу тварин, про які ти точно не чув. Факт номер 1. Слони – єдині тварини, які не можуть стрибати. Їхня маса настільки велика, що м'язи і суглоби просто не дозволяють їм відірвати всі чотири лапи від землі одночасно. Але вони можуть розганятися до 40 км на годину. Факт номер 2. Метелики смакують не язиком, а лапками. Коли вони сідають на квітку, то відчувають її смак прямо ногами. Уяви, якби ми куштували піцу, просто доторкнувшись до неї ногою. Факт номер 3. Восьминіг має три серця. Два перекачують кров у зябра, а одне по всьому тілу. І ще цікавіше, коли він пливе, головне серце зупиняється. Саме тому восьминоги воліють повзати по дну, щоб не перевтомлюватися. Факт номер 4. Жирафи майже не видають звуків. Їхня шия занадто довга, щоб створювати ефективні вібрації, тому вони спілкуються на ультранизьких частотах, які люди не чують. Виходить, вони розмовляють майже беззвучно. Факт номер 5. Пінгвіни пропонують своїм партнерам камінці. Якщо самець знаходить ідеальний камінчик, він дарує його самці. Якщо вона приймає, вони стають парою. Такий собі пінгвінячий шлюбний подарунок. Факт номер 6. Коти спілкуються з людьми зовсім не так, як між собою. Вони нявкають тільки для нас. Між котами вони користуються запахами, рухами хвоста і мімікою, а нявкання – це спосіб достукатись до людей. Факт номер 7. Акули живуть на нашій планеті вже понад 400 мільйонів років. Вони старші навіть за дерева і наостанок. Кожна тварина на землі унікальна. Вони відчувають, спілкуються, кохають і навіть жартують по-своєму. І чим більше ми про них дізнаємось, тим краще розуміємо самих себе. Якщо хочеш другу частину, став лайк і підписуйся, бо попереду ще купа неймовірних фактів зі світу тварин.